Вітаю вас, друзі! Як ви? Як ваші справи? Я сьогодні нарешті виспалась, сьогодні в мене вихідний день. В Києві вже декілька днів не вимикають світло, тому можна трохи розслабитись і нікуди не поспішати. Але планів, як завжди, на вихідний день дуже багато, тому трошки відпочила і треба втілювати те, що напланувала на сьогоднішній день. Звісно, хотілося б цілий день повалятися в ліжку, нічого не робити, дивитися телевізор, їсти щось смачненьке. Але, <laughs> на жаль, на це немає часу, тому що якщо я буду просто лежати, то справи самі себе не зроблять, ну і до того ж не буде ніякого контенту. Я вчора так втомилася після першого робочого дня, як вийшла з відпустки. А перший день завжди такий, знаєте, <laughs> складний, поки адаптуєшся, поки звикнеш <laughs> знов до роботи, хоча і перерва була невеличка, але все одно. Ну і до того ж було дуже багато роботи. То я вчора прийшла додому ніяка, навіть не було сил повечеряти, сходила в душ і одразу лягла спати. А вночі дуже міцно спала, ми з Сергієм навіть не чули, що була повітряна тривога, це вже зранку як прокинулись, прочитали новини, що вночі була масована ракетна атака по всій території України. З Росії летіли ракети, і вони знову ж таки були направлені на критичну інфраструктуру. Але наче обійшлося без жертв, все добре, ми сьогодні зі світлом, навіть без вимкнень. От, ми вже за останній рік так звикли, так адаптувались до нового життя, що ніякі ракети, масовані обстріли, ніякі залякування новими наступами нас не зламають, не залякають, тому тримаємося і живемо далі наше життя. Під відео, де я показувала старі фотографії зі свого дитинства, отримала багато коментарів на рахунок того, що ви були здивовані, що я така була білявка. Так, насправді мій натуральний колір волосся світлий, такий світло-русявий, але вже довгий час фарбуюся в темний. От, і я думаю, що згодом, не так скоро, але через деякий час повернусь до світлого кольору волосся. Поки що буду ходити так, тому що за темним волоссям Не так складно доглядати, і дешевше фарбуватися, бо я фарбуюся сама, а якби я була блондинка, то треба було б ходити в салон фарбувати волосся, а це дуже дорого. Сергій мені завжди каже, я взагалі-то в дружини брав собі блондинку, а зараз ти брюнетка. Ми так не домовлялися, отже, повертайся в світлий колір волосся. До речі, мені доводиться фарбуватися раз на 3 тижні, бо волосся в мене росте дуже швидко. І зараз я бачу, що дуже багато в мене з'явилося сивого волосся. Ну, що поробиш, таке життя. Яка краса, ліфт працює, і це добре. Ще дуже часто в коментарях отримую компліменти на рахунок мого шарфу. Щиро вам вдячна, і ви завжди питаєте, де я його купувала. Я купувала його десь 1,5 роки назад. Це бренд Маркель, це німецький бренд преміум сегменту. Він тоді дорого коштував, десь 4 тисячі гривень, але я його купувала зі знижкою, він мені обійшовся в 1600. Це 100% вовна, він дуже теплий, стильний, і я взагалі не шкодую, що його купила. Класний. Я не знаю, зараз ви такий не знайдете в колекціях, саме такого немає, але є щось подібне. Взяла собі смачненьку кавусю. Зараз буду йти на пошту, спершу на одну, потім на іншу. Треба забрати посилки. До речі, така особливість, не люблю я пити каву, коли стакан накритий пластиковою кришечкою. Мені подобається пити одразу зі стаканчиком. На вулиці так тихо, спокійно. Сьогодні, правда, похмура погода, плюс 4. Але треба дочекатися, і незабаром настане весна. От. Люблю наш район, дуже мені тут подобається. Все поряд, зручно, гарненько. Частину посилок забрала на відділення і ще треба отримати в поштоматі. Вчора поверталася з роботи, забула. Заберу зараз. Дуже зручно, коли я прям в будинку, в під'їзді поштомат. Оп, і дверцята відкрились. Треба їх закрити.
Цікаво. В одній посилці був ось такий порошок, це кисневий відбілювач. От тут 1 кілограм. Ним можна виводити плями з одягу, відбілювати, так, чистити всі види посуду, окрім алюмінію. Тож буду пробувати і, звісно ж, поділюсь з вами враженням, як він працює. Але чула від дівчат, що дуже гарний засіб. Другу посилочку я вже розпакувала. Єдине, що зараз не можу поділитися з вами тим, що в ній прийшло. А ось третю посилку відкриємо зараз з вами разом. Ця посилка прийшла від моєї глядачки, від Ярослави. Дуже цікаво, що там прийшло. Дуже неочікувано, дуже приємно. Так, в коробці ось такий гарний патріотичний пакет. Все буде Україна. В пакеті ось така мила коробочка. Я хвилююся, <laughs> якщо чесно. Ой, клас! А в коробочці ось така краса. Всякі милі штучки. Так, ось такий значок класний з мапою України і написом «Вільна». Так, далі листівочка ось така. Зараз її прочитаю. Ой, тут дивіться, шоколад, дві шоколадки ось такі. Чорний шоколад, пряна вишня і полуниця бурбонська ваніль. Шоколадочки. Якраз те, що я полюбляю, солоденьке. Так, і далі ще ось така коробочка.
Якийсь аксесуар. Ой, супер! Дивіться. Це шкарпетки ось такі патріотичні. Клас! Свобода. Що тут ще написано? Сила. Колоски намальовані. Так, треба їх відкрити, бо погано видно. Шкарпетки – це те, що я люблю. Люблю такі незвичні, довгі. Дивіться. Одна шкарпетка з жовтими написами і малюнками, а друга з синіми. Я прям в захваті. Клас! Ярослава щиро вдячна за такий приємний подарунок. Я дуже задоволена, мені дуже приємно за увагу. Трохи якось, знаєте, незвично отримувати подарунки від глядачів. От. Але дуже-дуже приємно. На листівці намальовані лелеки і написано «Дім там, де ми». Так і є. Так, і тут Юлії для гарного настрою. Дякую, що надихаєш у такі нелегкі часи. Ярослава. До речі, я теж підписниця Ярослави. Ярослава веде свій YouTube канал. Мені дуже подобається її відео. Ярослава мама в декреті, має донечку Єву. Живуть вони за містом і знімає вона відео про своє життя. Ярослава дуже творча людина. Дивлячись її відео, я надихаюсь. У відео вона показує, як вона декорує святкові домашні заходи. Також показує, як вони оздоблюють свій сад і як облаштовують будинок. Канал Ярослави називається Ярослава Home Event. Посилання на її канал я залишу вам під відео. Обов'язково переходьте, підписуйтесь. Це моя щира рекомендація. Якщо вам подобаються мої відео, то її відео вам теж будуть до душі. Я взагалі дуже вдячна Ютубу за те, що він дає змогу розширювати моє коло спілкування, дає змогу знайомитися з новими людьми. І, як правило, це дуже гарні люди. От, і з деякими з них наше спілкування переходить в спілкування в реальному житті.
Добрый день, everybody.
Я вже не одна, до мене приєднався Сергій. До речі, на рахунок того, скільки коштує його шапка, ми отримали коментарі.
Точної суми, звісно ж, ніхто не назвав, ніхто не вгадав, але були...
А що буде переможці?
Ні, я просто хочу передати цим людям вітання, хто наблизився до тієї цифри. Отже, шапку Сергій купив за скільки?
Це питання було?
Да, я у тебе питаю.
39 гривень.
Цю шапку він купив за 39 гривень. Купував в магазині Сінсей влітку, коли були великі знижки. І дуже класна шапка, мені вона подобається.
А ти тут при чому?
Там дві глядачки написали, одна з них написала вартість шапки 50 гривень і друга 20 гривень. Це було два таких
Ні, 50 ближче.
50 ближче, да?
Ну, бо шапка коштує 40.
Ну, майже 40, 39.
50 це 10 різниця гривень, а 20 це 20 гривень різниця.
Ну, отже, передаємо вам вітання і дякуємо за те, що берете участь в наших таких опитуваннях.
Ну, вона не може коштувати аж 20.
Дуже цікаво.
Дякую.
До речі, зараз ми з Сергієм пішли. Ідемо в магазин, поки нас тут не було. У нас у дворі, майже у дворі, вон за тим домом, відкрився маркет АТБ нарешті. Ми так довго чекали. Він мав відкрити свої двері ще рік назад, але затягнулось відкриття. Такий великий маркет, двоповерховий, чорний, новий, сучасний. Якщо що, то магазин працює на генераторі, але світло поки що не вимикають. Зараз акція на мандарини по 60,95. І треба взяти бананів. Банани беремо, Сергій? Люблю в АТБ в цих кошиках поритися. Щось цікаве можна знайти недорого. Ну, подушки, ковдра є. Класний набір для дітей. Сковорідка, і в ній, бачите, яйця є, ножка куряча, сир, круасан, сосиска. Прикольно. Знайшла цінник 85,90 коштує такий набір. Є ось, дивіться, набір для сніговика. До речі, це класний виробник.
Технок – це українське виробництво, дуже якісні дитячі іграшки з пластику. Рекомендую. Форма для запікання. Салатники. Ось такий набір білих креманок 89 гривень у вигляді яблучок. Що купили в АТБ? Вологий папір туалетний, чай мінутка. Це Сергія улюблений чай. Взяли ось такі креветки. Зараз салат зробимо. Желе зі смаком персика і зі смаком вишні на десерт. Так, Сергій взяв якесь печиво, капуста пекінська, далі кукурудза, далі це що, таблетки для зливного бачка для унітазу. Це Сергія тема, він таке полюбляє. Так, банани сушені. Це Сергій взяв протеїн, батончик такий.
Це було не в АТБ.
То не в АТБ, а де ти?
То не в АТБ.
То ти докинув до сумки?
В АТБ то, що наверху лежить.
А, я зрозуміла. Так, авокадо, банани. І тут у нас перчик червоний, 2 штучки і мандарини. Дивіться, яка в мене краса вийшла. Зробила салат. Тут пекінська капуста, трошки кукурудзи, авокадо, потім креветки, соус йшов такий до креветок кисло-солодкий, і притрусила тертим сиром. У Сергія така сама порція, але без сиру. Зараз будемо з ним вечеряти. На цьому я буду завершувати відео. Всім щиро вдячна за перегляд, бажаю гарного настрою і до нових зустрічей.